Десятки директив та указів, актів вимог та заборон, навіть церковні прокляття та анафеми все, щоб знищити мову, якої нібито ніколи не існувало. Утиски Росії і української мови тривають вже кілька століть. Ще у 18 столітті царська Росія ввела цензуру і контроль над друком книг українською. Цар Піотр І заборонив виголошувати давню церковні проповіді, а Єкатеріна II зросіщила освіту на українських землях. Піотр Валуев, царський міністр внутрішніх справ у сумнозвісному циркулярі 1863 року, заборонив видання малоросійською більшості книг. Довершити справу мав емський указ, який повністю забороняв українською друкувати, навчати дітей, проводити концерти чи вистави, щоб остаточно витіснити мову з культурною сферою. Так би і сталося, якби не українська революція 1917 року, яка змела царські заборони та цензуру. Вона відкрила шлях для короткого відродження 1920-х років, яке пізніше назвали розстріляним. Вже з кінця 1920-х років у радянському союзі почалися репресії проти українських мовознавців, науковців та письменників. СРСР методично вбивав українську мову разом з мільйонами людей, які нею розмовляли. Голодомор 1932-1933 років. Страшний акт геноциду українського народу, який мав позбавити українців ідентичності, катуючи мільйони українців голодом, влада одночасно згорнула українізацію. Правопис насильницький штучно наблизили до російського. Зі словників вичистили цілі шари української лексики. За кілька років, у 1937-му, режим здійснив ще одну хвилю репресій проти українських письменників, митців та інтелектуалів. А далі влада почала активно формувати нову етнонаціональну спільноту Радянський народ, і розмовляти він мав на одній мові, звичайно, російській. В УРСР прийняли закон, за яким українцям не обов'язково було вивчати українську мову в школах. І Як наслідок, у 1980-х роках у Чернігові з 32 шкіл українською мовою навчала лише в одній ті інтелектуали і митці, які спілкувалися і творили українською, були під особливим прицілом влади. Їх обвинувачували в антирадянській агітації, переслідували, звільняли з роботи, ув'язнювали. Радянський Союз системно провадив імперську політику утисків мови в кінематографі, який був потужним інструментом пропаганди. Усе українське подавалося переважно в негативному ключі. Українців показували зрадниками чи колаборантами, або недолугими селюками, що мають на думці лише горілку і сало. На естраді українська використовувалася для виконання народних пісень, для прославлення партії чи у комічному аспекті. Шалену популярність мав дует Штепселя та Тарапуньки, розумного росіянина і простукуватого українця. Після розпаду Союзу в Росії залишилась найбільша українська діаспора в світі. Початку 1990-х років українці створювали свої осередки, школи, клуби, бібліотеки, гуртки, які Кремль розцінив як потенційну загрозу і поступово ліквідовував, наприклад, бібліотеку української літератури у Москві. З 2010-го тут влаштовували постійні обшуки. Колектив звинувачували у поширенні екстремійської літератури. В результаті директорку засудили, а саму бібліотеку закрили. Сьогодні в РФ не існує українських шкіл, кафедр видань культурних чи освітніх організацій. У 2014 році саме захист російськомовного населення став одним із приводів для окупації Росією частини України. Окупанти системно нав'язують громадянам України свій російський мовно-культурний простір. Школи окупованих територій переводять на російську Української Немає в інфопросторі, освіті й культурі, а саме її використання загрожує позбавленням волі або й життя. За десять років війни викрито безліч випадків тортур, катувань і вбивств українських громадян за українську мову. З початком широкомасштабного вторгнення Росія продовжує застосовувати свій жорстокий історичний досвід алінгвоциду. Та супереч діям ворога на тлі війни та потрясінь, все більше українців відкривають мову та повертаються до своєї ідентичності. Українське є і буде мовою народу, який століттями боротьби довів свою силу і своє право на свою мову.